Є сім'я. Тато, мама, три братики і я. Тато ходить на роботу, з мамою лишаємося ми. Нас вона всіх палко любить, пригортає і голубить. Вчить вона нас мирно жити, дружити, міцно не сваритись, один одному допомагати, щоб біди великої не знати. У моєї мами руки золоті, хоч нелегко приходиться їй у житті. Вона наварить і напече, і пол скрізь зітре, вона і уроки перевірить, і книжку почитає, і з малюками стигне погуляти. Матінка моя, а як часом захворіє, біля нас вона сидить, гладить, ніжить, обнімає, цілу ніч вона не спить. Коли зроблю щось погане, мама плаче, я мовчу. Тоді підходжу я до мами, прости, мамо, провину мою. Коли виросту велика і сміло піду по життю, я ніколи не забуду матінку свою. До рідної мами своєї я на крилах своїх прилечу, дарунками обдарую, обніму і зацілую матінку свою. Поклонюсь низенько в ноги і тихенько прошепчу. Спасибі, мамо, що навчила чесно жити і рідний край любити. Спасибі, мамо, за руки робочі. Спасибі, мамо, за недоспані ночі. Спасибі за те, що ви моя мама, за те вам від мене велика я шана.
Отже, оплески Іринці. Це було дуже неперевершено. А ми продовжуємо далі.